Тарас Григорович Шевченко. Наша дума, наша пісня. Не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Та стогне Дніпро широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору із хмар те де виглядав, наче човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Січ у гаю перекликалась, та ясень раз у раз скрипів.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синьому морі, то виринав, то потопав. Що третя півні наспівали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Та стогне Дніпро широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підніма.
Встала й весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком покрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Встала й весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком покрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина, і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, а плугатарі з плугами йдуть. Співають відучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечерня зіронька встає. Донька вечерю подає, а мати хоче навчити, на соловейко не дає.
Вірш Тараса Шевченка. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовте листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог допомага. За вас правда, за вас слава і воля свята.
І вам слава, сині гори, кригою укуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда і за вас слава і воля святая.